Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Ріка. Так, ця сама героїня реплеїв, яка вже була не раз на каналі Бронебійник у рубриці реплеї із серверу європейського. Подивимося, подивимося, як все ж таки ось цей гравець-боєць дасть собі ради, а дасть собі ради в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. І на карті Мелендейк. На, получай, ти подивися, ти подивися, який розкат важких танчиків пішов. Ми одразу ж лапаємо всіх на перекатці. О, як усіх? Ну, по можливості своєї гармати, по можливості пробитті снарядів. Адже ми знаємо, що все ж таки не дали йому кумуля, не дали підкола, залишили все так, як є. Це залишається кешниця, фугасниця. Тому дивимося, як зможе реалізувати Ріка дану свою міні-гарматку в рандомчику, і чи буде це результатно. Одразу ж таки маленький спойлер, залишиться одна проти трьох машин і таки важко броньованих. А чому важко броньованих? Подивіться на сетап. Раптом ви бачите в сетапі назви, значить ви зрозумієте, що в сетапі ворожих сил є такі броньовані танчики, а ми танкуємо, ми танкуємо Проджетто раз. Не вже другий раз затанкуємо. На, получай, Проджетто на нас не дивиться, скоріше вже на ка де, значить на другий раз. One shot, one kill, перший у свою післябойову статистику. Прекрасно, на нас виїжджає ка пе зе сімдесят. Також небезпечний ствол, але ми не встигли, як то кажуть, відмазатися від цього пострілу, і це вже добре. Ну, цей просто не влучив банально. І тому ось такий результат. Їде за нами, ну звісно, що за нами. Ну а за ким ми ж їхати? На шістсот сорок сім пропускаємо. Трошки зле. А бій буде тривати досить довго. І ще й тараном, та що ж ти так підставляєшся? На двадцять вісім всього лиш навсього, але все одно, кожен хітпойнт нам потрібно зараз берегти, знову пропускає. А чому ж ти так пропускати почала, Ріка? На-на, получай. Забираємо два колики. Але мене не радує ці два колики зараз. Конкретно зараз. Чому? Тому що подивіться на хітпойнти. чотириста вісімдесят два хітпойнти. Е, тепер вже про агресивну гру, можливо, і потрібно забувати. До кінця бою так точно. Надто альфовиті гармати. Ну що тут казати, Маус одним хуком забирає. М сорок вісім Паттон два. Два рази вкусити має. Два рази, напевно. Можливо, пройде і хіба разу вистачить. Не знаю, не впевнений в цьому. Йох! Та ж сама історія, ще залежить від на, на якій гарматі грає. На дво чи на трьох. Якщо на трьох, два рази.
Якщо щось, не знаю. Бабаха це, це, це таке, знаєш, унікальне видовище, на яке потрібно, як то кажуть, схрестити пальці, бо тому що можемо і зарикошетити <laughs> від нього навіть. А чому б і ні? Є соточка. І є соточка. Так, забираємо Паттона. І це вже прекрасно. Так, одного, один мінус, ще один мінус. Маємо три колика після бойову статистику. І подивися в сетап союзних сил. Одно, одно поз, по, позначковий йог на гарматі відправився, відчилився в гараж. І за той час ми залишаємося двоє проти таких мастодонтів. Маус, бабаха. Ем, типу, мається на увазі якраз таки і альфа, і броня, і що ж ти будеш робити? Так, збиваємо базу раз. Не вже другий раз. Не, збиваємо другий раз. Гусениці збиває гусениці. Хотілося б, щоб ще й зі шкодою, на жаль, не виходить. Цей для нас повністю червоний. Є соточка, мається на увазі. Лишень треба, щоб він підставляв свої вразливі зони, нижній броньовий або корму. І було би прекрасно проти наших ББшинок, адже в нас не таке велике пробиття, двісті з чимось там, двісті плюс. Е, в нас має якраз таки ББшинка, сто вісімдесят осколково-фугасний хеш і вісімдесят вроді, та чи шістдесят, чи скільки там осколок. От тому такий прикол. Тому нам буде важко. Буде важко, е, насамперед буде важко кому? Гравцю бійцю під ніком Ріка. А там далі а будемо дивитися. База вже сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один відсоток захопилася і зараз може бути зле, раптом ми не зб'ємо базу, буде максимально обідно. А чому? Тому що що? Е, так важко боролися за те, що би виграти, а потім за що боролися, на те й напоролися, чи що? Не хотілося б. Так, там десь бабаха стоїть. Бабаха стоїть, і в нас є прекрасне маскування. А, маскування прекрасне раптом, якщо щось, але воно не діє, якщо ми робимо постріл. А бачиш, на перекатці він нас не світить. Так, ми робимо постріл, зараз, скоріше за все, ми злапаємо лампу. Так, злапали лампу. І це є дуже зле, танкісти, що ми все ж таки злапали лампу. Не хотілося б, але все ж таки зробила постріл. Що ж тут зробиш? Зробиш, зробиш зараз такий маневр, зараз буде об'їжджати, бабаха скоріше вже знає, де ми є, і дивиться в наш бік, ми даємо, і від цей дає. Ти подивись, який прекрасний рикошет об нашу башту. Башту, так, забрали ще одного, має воїна після бойову статистику. Було небезпечно максимально. Пробує звичайними осколками битися. Бажано під башту бити, щоб, знаєш, радіус осколків вдарив якраз таку верхню кришку, там, де сидить аміхвот, там, де сидить радист-стрілок, і було би добре. І було би прекрасно, тому що або якраз більше хітпойнтиків забрали в цього бика. На, на, на жаль, безрезультатно. На жаль, безрезультатно. Ну нічого, нічого, як то кажуть, е, чекай ще, як то, ще музика ще не закінчилася. Тепер не знати, куди є соточка буде їхати. Вліво, вправо, а вниз.
І куди ти будеш їхати? Щось нема. Пропав за світу, непонятно, куди він їде. Не повністю зрозуміло. Куди буде їхати Ріка? Об'їжджає під мостом, під'їжджає до гори, а його нема. А де ти дівся? Вниз, напевно, поїхав чи що? Небезпечно трошки би було, так і Маус засвітився, нараз даєм. Прекрасно. Цей дав постріл, можна ще раз відстрілятися. На другий раз прекрасно в бортину заходять снаряди ті, які Б Б. І це прекрасно. Так, чим? А, звичайним осколком. Двійка прекрасна реалізація гармати на хижак і на фугасах. Та, в принципі, в кожної гармати є е, звичайні фугаси, так що реалізуйте. Тому що звичайний осколок завжди більше має альфи, більше має змогу зчищати шкоди, аніж, аніж е, хеш або кумуль чи підкол. Так, танкісти, а в нас тут, на жаль, що? Правильно, у нас тут нічия, на жаль. Ну, що тут було би робити? Не вистачило просто банально нам часу. Це є раз. По-друге, надто броньовані танки. І по чуть-чуть, по чуть-чуть з них кусати. Ах, ось бачиш, і тому такі результати. Тому дивимося з вами на післябойову статистику. шість тисяч триста дев'яносто дев'ять напуляного демеджа, тисяча шістсот п'ятдесят заблокованої шкоди на Вікерсі. Ну йому ж апнули лише маску гармати, тобто повернуло те, що було. І що тут зробиш? Натанчили, подивися, яка цифра натанченої шкоди, тому красота. чотири знищено, шість, а пошкоджено, це в нас головний калібр. Знак класності майстра та воїн, бонус бачите на своїх екранах. Пішла в плюс на сто сімдесят сім тисяч сто дванадцять срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце. По нанесенню шкоди тисяча п'ятсот п'ятдесят шість срібл е, вільного досвіду зірочок, вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій, також від гравця бійця під ніком Ріка. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Форт, рандом, знову ж таки зустрічний бій. А зустрічний бій в нас одна база. Чистокровненький рандомчик, Вікер зі речагами, ЛТшники знов сидить гравець, боєць під ніком Ріка. Ріка, давай проти тесту ЛТ, а ну хто кого. А ну так сильно не виїжджає, адже там можуть стояти їхні ПТСА, у них аж три штуки. У нас також аж три штуки ПТСА. Що у нас? Дві бабахи і гриль п'ятнадцять. В них що? Мінотаврос, а, Мінотаврос, Ва-, Вазік, сто тринадцять джі ВТшний. І бабаха. Мам, Вазік. Вазік для нас буде проблематичний, напевно. Раптом скіловий гравець сидить, там є броня. А, Мінотавру та ж сама історія, лоб.
Неповоротка машина сама по собі та й поворот корпусу хреновенький, <laughs> давайте чесно скажемо. Тому, можливо, шанс буде, не знаю. Вазік більше такий, знаєш, проворніший, динамічніший получиться проти нас. Ну і бабаха. Бабаха — це класика, ми вже про це говорили. Раптом можемо навіть і зарикошетити, як було в першому бою. Я це сказав і дійсно зарикошетила башта. Башта. Цікавий момент, правда? І що, танкісти? Їдемо на важкий напрям. Адже хоче щось покусати, щось кусятися, знаєш, аби щось надемеджити у свою післябойову статистику. А ну хто там попадеться? Вазік не попадеться, нам простріл дає тесту алтенат, на жаль, не влучаєм. Ти подивися, наша бабаха просто забилася в кут, а що ти робиш? Бабаховод. А він, бачиш, в ту щілину хоче. Хоче грати через цю щілину, але він максимально підставляє свою башту, ще й борт башти. Там в лобі нема броні, а що казати про борт і корму взагалі мовчу. Я не знаю, що робить наша бабаха, ти щось граєш чи ти просто так стоїш там на горі? Чекаєш, поки за тебе все буде робити команда союзних сил. Ну, я не розумію іноді союзних тімів, ну, добре ворожих. Ворожі можуть тупити, хай і туплять. А головне, щоб союзники були. А були, як то кажуть, тримали руку на пульсі. І дивилися хоча б принаймні на міні-карту іноді, або хоча б на маркери, що робиться, де розкат пішов і кому потрібно допомогти. І це надто важливо в рандомі – допомагати союзникам, а не просто, а не просто зайти і, і стояти на одній позиції. Так, забираємо, забираємо, а один колик після бойову статистику, і це вже прекрасно. Забираємо їхню ЛТшенку, тесту ЛТшенку. Але все ж таки в них ще залишається ес те. Це який ВАЗік сто двадцять перший. Небезпечний калібр для нас, тим паче для нашої не броні, тому що чотириста плюс він може видавати раптом. Не хотілося б під нього підставлятися, але подивися, залишаємося три на три, в них залишається ВАЗік, в них залишається Мінотавро, якраз таки зле, що ВАЗік залишається, оце точно зле. І СТшенка їхня також з Альфою, китаєць. Так, зараз забирають нашу сто вісімдесят три, цей наш сто вісімдесят три надумався грати вже тоді, коли грати вже для нього і не треба. А що ж він зробить? Але подивися, постріл дав, ну, в принципі, вже добре, хоч постріл дав, але цього мало. Інші вже би бомбили, сварилися би, що ж ти так робиш? Вроді дав постріл, але мало, мало, як то кажуть, заїжджає наш, забирати нашу бабахінську машину. Так, забрали в два стволи, і це вже дуже зле. Залишаємося знову ж таки один в три танчики. Та що ж ти будеш робити?
Невже цей раз буде Колобанов? А чи знов нічия таки? Адже на получай, на підхваті вилітає Альфа Страйк, це вже є дуже прекрасно, але не прекрасно те, що ми пропустимо і пропускаємо. І віддаємо, і Уазік, Уазік їде до нас. Оце може бути небезпечно. Гусениця, гусениця, будь ласка, так, на гусеницю, так, прекрасно, цей не влучає, пропускаємо знову ж таки а, від Уазіка, то який естешенка, і дуже добре, дуже добре, що цей дуже довго ремонтувався, напевно, не возить він за собою ремкомплект, або просто перепутав клавіші, або просто тупив, не знаю, мені не суть важливо, суть важливо все ж таки, що вийшло. Гравцю бійцю під ніком Ріка справитися одразу ж на одній позиції з двома ворожими танчиками проти П Т С А альфової і ще й броньованої, так само і проти СТшеньки, яка має броню та й вже й альфу. Ой, залишається Мінотавро танкіст. А ну зараз подивимося. Мінотавро їде вперед гарно, назад непогано. <laughs> Але коли повер... при... прийдеться йому повертати, довертати корпусом буде для нього проблематично. Головне, щоб він не засандалив одразу ж перший постріл, не знати, звідки він виїде. Головне, щоб він не був щуром, дивися, їде, куди ти дивишся, він... Ми не були ще в засвіті, аж тепер лапаємо лампу. І він не... навіть не стріляв, він навіть не дивився в наш бік, а що він так тупо дивився вліво, вправо, замість того, щоб одразу ж контрити своєю гарматою по нам. Не суть. Суть важливо те, що подивитися, те, що я казав, все. Він тепер в, наш, в наших лапках, він в наших лапках, танкісти. <laughs> Ні туди і ні сюди. Мінотавро просто реально відіграв. Ну, ви зрозуміли як. Це, як то кажуть, no comment. В свої коментарі можете написати в коментарях під цим відео. І це одразу ж буде буст для даного відео і для YouTube каналу Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. Дивимося на післябойову статистику, що в нас тема. Подивися, п'ять дев'ятсот дев'яносто, а чотири напуляного демеджа, триста двадцять, шкода за вашою допомогою, чотири знищено, а чотири виявлено. Головний калібр Колобанов, а, знак класності майстра та воїна, а чому б і ні? Прекрасний бій на Вікерсі, до речі, два, незважаючи, що другий був поразкою. Пішла плюс на двісті сімдесят сім тисяч. Ах ти куди? Пішла в плюс на двісті сімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот сорок шість зірочок вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.